Привіт, друзі! двадцять третє липня сьогодні з вами Валерій Клочок. Останніми днями ви чуєте багато повідомлень від президента України Володимира Зеленського про необхідність якомога швидшого завершення війни. Сьогодні він зустрічався із держсекретарем Ватикану, який приїхав до України, і також говорив про необхідність якомога швидшого завершення бойових дій для того, щоб зберігати людське життя. Абсолютно правильно. Але риторика президента, якщо порівнювати її з двадцять другим роком, з двадцять третім, суттєво змінилася. Якщо раніше він говорив про кордони дев'яносто першого року, то зараз про це мова не йде. Багато з'являється різноманітних мирних планів, в яких мовиться про те, що Україна може не контролювати якісь території певний час. Зеленський говорить про підготовку мирного плану, який буде представлений Росії, який передбачатиме повернення окремих територій не обов'язково воєнним способом, а дипломатичним. Сроки не обговорюються. Також багато з'являється повідомлень про інші мирні ініціативи, наприклад, навіть від Боріса Джонсона, який опублікував нібито свій мирний план разом із трамповськими ідеями у своїй колонці для Daily Mail, і що ми активно обговорювали. І це все мені вказує на те, що дійсно ситуація в світі дуже стрімко рухається до переговорного процесу із Росією. Навіть буквально вчора були коментарі з Кремля від Пєскова про те, що вони почули Зеленського про готовність переговорів. Так, він сказав, що він готовий вже буде розмовляти навіть із Путіним. Це було заявлено Зеленським в інтерв'ю виданню бі бі сі цими вихідними під час його візиту офіційно, який він здійснював до Великобританії. І навіть сьогодні вже знову коментують заяви Зеленського про те, що він готовий до переговорів. І безумовно, що переговори будуть відбуватися на якихось компромісних варіантах. Не випадково навіть Кулеба полетів до Пекіну на запрошення Китаю також говорити про припинення вогню. І, як каже закордонне відомство Китаю, для врегулювання української кризи. Вони відмовляються говорити і називати Україні ці події війною. Для них така теза неприйнятна. І якщо раніше Китай наполягав на територіальній цілісності України, бо в їхньому мирному плані, так званому, був перший пункт, який передбачав суверенність і цілісність території відповідно до Статуту Організації Об'єднаних Націй, то план, який вони опублікували вже в травні цього року і спільно підписаний разом із керівництвом Бразилії, там цього пункту не було. Ну, вся ситуація складається таким чином, що Росію задовільнять контролем за якоюсь територією. Інше питання, чи буде ця територія визнана міжнародною спільнотою за Росію, на чому вона так наполягає, і це дійсно стає сьогодні предметом серйозної дискусії в українському суспільстві і предметом для вивчення громадської думки соціологічними групами. Сьогодні Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив дослідження, в якому мовиться про те, скільки ж українців готові відмовитися від територій для того, щоб досягти миру. У період із травня дві тисячі двадцять другого року Київський міжнародний інститут соціології проводив системно такі дослідження місяць від місяця. І якщо брати до уваги дані, які вони тоді не публікували, вони з'явилися лише нині, тоді дійсно ця соціологія була закрита, то видно динаміку зменшення кількості українців, які виступали б категорично проти здачі будь-яких територій. Ну от зараз ви можете подивитися на графік, який сьогодні оприлюднив КМІС. З нього видно, що у травні дві тисячі двадцять другого року вісімдесят два відсотки українців за жодних обставин вважали, що Україна не має відмовлятися від жодних своїх територій, навіть якщо через це війна триватиме довше і будуть загрози збереженню незалежності. З, від місяця до місяця і від року до року ця кількість українців зменшується, і вже в травні двадцять четвертого року таких було лише п'ятдесят п'ять відсотків. Лише тому, що було навіть у вересні двадцять другого року вісімдесят сім відсотків. І поряд із тим тридцять два відсотки українців готові для якнайшвидшого досягнення миру і збереження незалежності України відмовитися від деяких своїх територій. Соціологи КМІСу розробили три варіанти, як вони назвали, пакети рішення для України. Як на мене, ці пакети були сформульовані ними на підставі тієї інформації, яка є в публічній площині, а саме так званих мирних планів, яких дуже багато. Китайські, китайсько-бразильські, стамбульські угоди, план Джонсона, формула миру українського. Навіть минулого року ми чули пропозиції від наших партнерів, що Україна може війти до Північно-Атлантичного альянсу лише частиною, яку вона контролює для того, щоб мати гарантії безпеки від наступних нападів від, з Росії. І виходячи з цієї інформації, соціологи сформулювали три пакети. Я вам зараз їх зачитаю. Перший. Росія зберігає контроль над усіма окупованими зараз територіями. Також він передбачає, що Україна відмовляється від вступу до НАТО, і Україна стає членом Європейського Союзу та отримує від Заходу все необхідне фінансування для відбудови. І зараз на цьому графіку ви бачите, що, до прикладу, тридцять вісім відсотків українців сказали, що вони легко погоджуються на цей варіант, або ж, ну, їм буде важко, але загалом буде для них він прийнятним. п'ятдесят чотири відсотки виступили категорично проти такого пакету можливих домовленостей з росіянами. Що поточнюють соціологи Київського міжнародного інституту, вони наголошують на тому, що те, що Росія зберігає контроль над усіма окупованими, ну, на даний момент територіями, це не означає, що Україна буде визнавати за Росією ці території. Вони в своєму дослідженні на цьому наголошують, і так вони респондентам і пояснювали.
Другий пакет, який нібито міг би розглядатися під час перемовин з Росією, за участі, звісно, третіх сторін, звучить наступним чином. Хоча Україна офіційно цього не визнає, але Росія зберігає контроль над окупованими територіями Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей та Криму. Хочу вам поточнити, що, ну і в принципі самі знаєте, розумієте, що не всю Донецьку, до прикладу, область сьогодні контролює Росія, так само як Запорізьку, Херсонську. Це означатиме виконання умов ті, що висував Путін, ультиматум, щоб Зе Се У вийшли з цих територій. Але на цьому тлі пропонується, щоб Україна стала членом НАТО і мала справжні гарантії безпеки. Ще раз наголошую, формально таких пропозицій ніхто не висував, але соціологи моделюють ситуацію. І третє, Україна стає членом Європейського Союзу та отримує від Заходу все необхідне фінансування для відбудови. Знову звертаю вашу увагу на діаграми, на дані. На такий варіант готові погодитися сорок сім відсотків українців, з них десять легко і тридцять сім важко, але все ж таки готові були б загалом прийняти такий варіант домовленостей із Росією. тридцять вісім виступили категорично проти. Ну і третій пакет, який соціологи, в принципі, могли б як гіпотетичну тезу запропонувати для українців і запропонували для вивчення громадської думки. Хоча Україна офіційно цього не визнає, але Росія зберігає контроль над окупованими територіями лише Донецької та Луганської областей і Криму. А Запорізька і Херсонська області в повних межах повертаються під контроль України. Третє, Україна стає членом НАТО та має справжні гарантії безпеки. І четверте, Україна стає членом Європейського Союзу та отримує від Заходу все необхідне фінансування для відбудови. Я вам дані зараз продемонструю, лише нагадаю. Справа в тому, що кілька днів тому, ну можливо тиждень-півтора, в інформаційному просторі з'явилось повідомлення про те, що Колокольцев, міністр внутрішніх справ Росії, полетів до Вашингтону на якийсь там захід. І нібито відвіз туди план, який і передбачає, а саме вихід російських військ із Запорізької і Херсонської областей, розділення Криму навпіл, десь як в принципі за історією із Кіпром, повернення відповідно під контроль України Запорізької атомної електростанції, але там було, що, мовляв, Україна не вступає до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто вони взяли потрішку інформації з різних джерел. Зрозуміло, що ті всі мирні плани, які сьогодні гуляють в інформаційному просторі, вони, в принципі, можуть мати місце, але це не означає, що вони будуть такими в кінцевому результаті. Так от, тепер дивіться на діаграму. Цей варіант, який передбачає, ще раз наголошу, збереження за Росією Донецької і Луганської областей та Криму, нам повертається Запорізька, Херсонська області, ми стаємо членом НАТО, отримуємо гарантії, і також ми стаємо членом Є С і отримуємо від Заходу все необхідне фінансування для відбудови. Такий варіант готові підтримати п'ятдесят сім відсотків українців, тобто більшість.
Зрозуміло. От мені особисто зрозуміло, що сьогодні соціологічне опитування це було проведено для того, щоб напрацювати якусь модель, яка буде прийнятна для більшості українців. Але в будь-якому випадку всі ці варіанти передбачають те, що говорив Зеленський, що не всі території будуть повертатися військовим шляхом. Тому що у Росії спроможності воювати далі так інтенсивно немає. Ну, вони, до прикладу, вже готові платити новим контрактникам одноразова виплата під час підписання контракту на війну в Україну двадцять тисяч доларів. І потім, якщо він залишається живим, цей контрактник, впродовж року він отримує ще сорок тисяч доларів, тобто кожного місяця по чотири-п'ять тисяч доларів. Це дуже висока цифра. Раніше вона була перша виплата близько тринадцять тисяч доларів, а там далі набагато менше, що означає, що у них є серйозна проблема з мобілізаційним людським ресурсом, в тому числі і з броньованою технікою. І також сьогодні не спроможні вести повноцінну війну для витіснення Росії з території України і наші західні партнери, передаючи Україні зброю. В них недостатньо цієї зброї, ми її чекаємо, чекаємо, тих самих літаків еф шістнадцять, снарядів і так далі, а їх немає. На превеликий жаль, так. І, звісно, що склалася ситуація, коли всі сторони готові припинити цю війну, але ж всім треба зберегти обличчя. І Україні, і Путіну треба зберегти обличчя, як каже нам Захід. Ну, вони нам так не говорять публічно, але десь далеко натякають. І при тому у Сполучених Штатах Америки на тлі виборів є купа загроз у зменшенні євроатлантичної співпраці. Європа ці ризики розуміє, і я більш ніж переконаний, що певний тиск на Україну також відбувається і на Зеленського в тому числі. І звісно, що е, через низку інших обставин українці також, як ви бачите, більшість готова для того, до того, щоб уже йти на такі територіальні поступки, хоча формально ніхто з Росією території визнавати не буде. Далі в цьому соціологічному опитуванні соціологи пишуть, що вони намагаються подати інформацію як не маніпуляцію. Але я розумію, що багато хто із вас, хто дивиться це відео, буде розцінювати і оцінювати цю всю історію по-своєму. Звісно, є прихильники тих, хто проти відмови від території, є хто готовий погодитися на замороження війни, але не визнавати за Росією ці території. Ми знаходимося дійсно в реаліях дуже непростих. У нас на сьогоднішній день по факту недостатньо засобів для того, щоб вибити росіян із усієї території, вийти на кордони дев'яносто першого року. І нам Захід говорить так, ні, не не буде, однозначно, ми вам не надамо стільки зброї, тому що Сполучені Штати Америки живуть за принципом, я маю на увазі Білий дім, і за часів республіканців і демократів, це, ще раз наголошу, управління кризою для недопущення збільшення ескалації і виходу війни за межі України, друзі. Така гірка реалія. Тому зараз, ймовірніше за все, розроблений план, який передбачить ситуацію із замороження війни, Далі, колись на Росії зміниться політичний режим, Путін умовно там розіб'ється на якомусь літаку, як уже розповідають окремі гадалки, так? І тоді ми будемо говорити вже не з Путіним, а з новим керівництвом Росії про те, що вони забралися з тих територій, які окупували при Путіну, і повернули їх під наш контроль. Ну, такий поки що сценарій розробляється. Він мені теж не подобається. Так само, як не подобається сама війна. Але реалія така на сьогоднішній день. Друзі, пишіть ви, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу саме цього соціологічного опитування і думки українців про те, чи ми можемо дійсно піти на той варіант, коли ми не те, що відмовимося від території, але там за замовчуванням будемо розуміти, що ми їх зараз не можемо повернути в військовий спосіб, як каже президент України Володимир Зеленський. Пишіть, підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям, слідкую за цими новинами, обов'язково вам буду їх оперативно повідомляти. Дякую, що ви мене дивитесь, всіх люблю, ціную, шаную. Все буде Україна. Рано чи пізно, але буде.